Привіт! З вами програма «Веселий вікенд». Ви хочете весело, безтурботно та незвично провести час? Безліч емоцій, феєричних розваг та незабутніх вражень гарантовані усім. Ми надаємо дивовижну можливість наповнити ваші будні у вишукані, теплі та яскраві моменти. Життя кіно, в якому кожен з нас режисер. Якщо ви втомилися від смутку та суєти, Кінопалац Україна гостинно запрошує переглянути такий фільм. Давайте подивимось.
Заплати 500 тисяч баксів. Інакше він здохне!
У тебе 24 години.
Краще б ти зачитав це йому, голос реально страшний.
От я й підібрав страшні літери.
Я думаю, ми круті, так.
Ми надзвичайно круті.
Так.
Не хотів говорити вголос, та це все ж краще, ніж убивство.
Та ну, блін, хрін з пальцем порівняв.
Слухай, ми знайшли свою тему, правда ж?
Це кльово.
Знайду клей і зафігачу лист.
Ніштяк.
Ага, так.
Усе чисто? Поїхали.
А, ти усе зіпсував!
Це вам не цацькі пецьки. Чуваки, ви завалюєте сюди, радісні, що весь звездець, і кажете: ой, ми втрапили в халепу, що нам тепер робити? Ви троє найшизонутіші бандити, яких я знаю. Хочете це провернути? То не сидіть, як лохи.
Точно.
Нам не треба буде працювати ні на кого ніколи в житті.
Ой, маркер упав.
Що ти написав?
Усе правильно?
Викрадення через А пишеться.
Хлопці, я вас дуже недооцінював. Допоможіть помститись татові. Прикро знати, що ви просите за мене лише 500 000. Додайте ще один нулик.
500 мільйонів?
Ого, та це ж до хріна.
5 мільйонів.
5 мільйонів.
А, 5, так, добре.
5 мільйонів.
Привіт, хлопці. Я викличу поліцію, і ви сядете за грати.
Не треба.
Якщо ви не вдуєте мені.
Добре, домовились.
Давайте розробимо якийсь план. Я не хочу зраджувати дружину.
Так, є один план, слухайте, розділимося. У дупку, в рота спереду.
Я не можу спереду, тоді я буду найбільш винний.
Слухай, ти не посунешся хоча б трохи.
А? Ні, я сиджу посередині.
Хай сидить.
Це його місце.
Нехай, але він заважає мені.
Ніфіга я не заважаю! Це моє місце!
Круто, оце вже значно краще.
Щоб ви знали, це повна хрінь.
Чи було у вас, що ви, плануючи веселий пікнік, провели усі вихідні під проливним дощем у лісі? Або ж збирали пазл на 20 тисяч деталей протягом 2 днів? Маємо альтернативу. Пейнтбольний клуб «Адреналін» пропонує вам активний відпочинок на свіжому повітрі, корпоративний відпочинок, святкування днів народження. Клуб має свій майданчик для пейнтболу, можна скористатися парковкою, відвідати кафе, готель та лазню. В затишних альтанках можете скуштувати шашличок на мангалі. Завітайте та проведіть приємний відпочинок в пейнтбольному клубі «Адреналін». Рівненський міський палац дітей та молоді 29 листопада запрошує на концерт гурту «Меридіан».
35 років тому назад Меридіан вперше зробив свої кроки на сцену, радував людей талантами юними, цікавими піснями, аранжуваннями, звичайно. Ось, і по сьогоднішній день ми не відстаємо від певних традицій, музичних традицій. Ми співаємо музику, зарубіжну музику, музику світу, тобто відомі цікаві хіти, ось, можливо, які і не знають люди пісні. Ми також виконуємо, робимо цікаві аранжування в стилі госпел, джаз, блюз, сучасно також не минаємо. Наш концерт буде насичений, достатньо насичений привітаннями від випускників, випускники, які є вже представниками шоу-бізнесу української музики, української естради. Ось, будуть відомі колективи, такі як, зокрема, гурт Етно XL, також в кінці буде великий сюрприз для глядачів, звичайно, ми працюємо над цим. Тому запрошуємо вас на свій ювілейний концерт, який відбудеться 29 листопада о 19:00 в Рівненському міському палаці дітей та молоді. Чекаємо на вас.
Привіт, наші дорогенькі! Найближчі кілька днів похолодання. Температура опуститься ще нижче. Хмарно. Ні-ні, це не прогноз погоди, це підготовка до вихідних. Щоб заздалегідь спланувати веселий вікенд, вам потрібно звернутися до нас. Ми знаємо, що потрібно робити на вихідних. Неважливо, де ви працюєте, важливо, де ви відпочиваєте. Ресторан «Магнат» запрошує на святкування весіль, корпоративних вечірок, банкетів, днів народжень, фуршетів, де на вас чекає не просто смачна кухня, а витончене гастрономічне задоволення. Для всіх поціновувачів нічного життя відкритий зал дискотеки. Тут можна потанцювати під драйвову музику та відірватися на повну. Страви, що смакують, та програма чудового настрою вам гарантовані. Зустрічаємо з посмішкою, готуємо з любов'ю.
Кафе-бар, музей піцерія, шинок з перцем від серця гостинно запрошує всіх рівнян та гостей міста скуштувати українську, молдовську та закарпатську кухню. Зокрема, такі страви, як банош, бограч, палачинти, фляки, рульку, кнедлі та ковдуни. А для апетиту обов'язково фірмові настоянки – грушівка, цитринівка та журавлинка. В прохолодну пору вас зігріє глінтвейн. На вас завжди чекатиме привітний персонал, смачна кухня та затишна атмосфера. До наступних зустрічей! Гарних вам вихідних та приємного відпочинку! А далі пориньте у романтичну атмосферу швидких побачень. Привіт усім, хто хоче любити, кохати та окрилятися прекрасними почуттями. З вами шалений проект «Швидкі побачення». Пориньмо у світ романтики разом.
Хочемо запропонувати вам одну подорож. Напрямок зірки, транспорт серце, водій кохання, пасажири ви та перший місцевий. Маршрут без повернення. Так ви з нами?
Отож сьогодні нас гостинно запрошує кафе-бар «Рандеву». Давайте поспілкуємось.
Починаємо нашу шалену подорож.
Леді вже зачекалися своїх джентльменів. Правила швидких побачень. Кількість учасників кожної програми обмежена до 10 хлопців та до 10 дівчат. Кожному з учасників швидких побачень на початку роздають картки з іменами. Учасникам на спілкування виділяється до 7 хвилин. Після 7 хвилин по сигналу ведучих хлопці пересідають за наступний столик, дівчата ж залишаються на своїх місцях.
На протязі декількох хвилин після кожної бесіди учасники швидких побачень роблять помітки про свої враження від знайомства у виданих їм картках. Учасники швидких побачень можуть обговорювати все, крім особистих даних і контактів. В кінці вечора всі здають анкети зі своїми примітками організаторам. Якщо симпатії співпадають, учасники отримують контакти один одного.
В нас співпала пара. І це Клімук Марія, Мартинюк Сергій. Прошу присісти за цей столик.
Олексій та Ульяна.
Просимо зайняти столик.
Що, можливо, закінчуємо це все?
Катерино, ні. В цьому залі переповнено коханням. В нас є третя пара. І це Олександр та Калюш Марія.
Співпала ще одна пара. І це Усік Марія та Олег. Ольга, мабуть, закінчуємо. Так?
Катерина, ні. Я знаю, де я проведу наступний місяць. Я буду на весіллі ділити коровай, тому що в нас співпала остання п'ята пара. І це Катерина та Юрій. Нашим чарівним та неперевершеним дівчатам Кінопалац Україна дарує квиточки на перегляд будь-якого кінофільму.
А зараз келихи ваші допиті, свічки погашені, але ми надіємося, що кохання у ваших серцях не погасне і буде ще палати довго і довго.
І пам'ятайте, що інколи один вечір може змінити все ваше життя. З вами був шалений проект «Швидкі побачення».
До зустрічі!
Ваші враження від проекту?
Найкраще враження. В нас в Рівному найгарніші дівчата в Україні.
Дуже сподобалося, тому, дівчата, не бійтеся та беріть участь у швидких побаченнях.
Участь у проєкті дійсно дуже сподобалася. Дякую організаторам. Тим більше не часто доводиться спілкуватися з гарними та ввічливими вихованими хлопцями.
Так, сподобалось, було круто. Мені дуже сподобалось, проект цікавий та веселий.
Враження тільки позитивні, красиві дуже дівчата, все романтично, цікаво, дуже класно.
Враження гарні, завжди цікаво познайомитись, поспілкуватися з новими людьми, з гарними і розумними дівчатами.
Неперевершені, частіше би таких передач.
Дуже сподобалось, все було чудово.
Коли при спілкуванні ваш співрозмовник постійно доторкується до носа, мочки вуха чи чухає потилицю, будьте обережні, можливо, він перебільшує деталі розповіді. Також закатані рукава – ознака того, що людина відкрита. Не забувайте про зону комфорту. Не всім подобається знаходитись занадто близько. Враховуйте це при виборі столика. Краще сідайте один навпроти одного. Якщо дівчина часто поправляє волосся, це підсвідома ознака того, що вона з вами фліртує. Частий погляд на годинник може свідчити про те, що з вами не дуже цікаво. І основне, будьте щирими і відкритими, будьте собою.